Мої любі, я вас вітаю на моєму курсі підготовки до DTZ A2 B1, і сьогодні ми розглянемо Schreiben E-Mail, правильну структуру імейлу і як його писати. Як ви вже знаєте, на моєму каналі я робила пост, в якому я вас запитувала, яке ви хочете наступне відео, і на даний момент 48% людей проголосувало за Schreiben E-Mail, його правильну структуру і плюс приклад. Тож, ви просите, я виконую, тому Schreiben E-Mail. Тож, давайте починати. Сьогодні ми розглянемо один приклад, і на базі цього прикладу ми зрозуміємо, яка має бути структура імейлу. Отже, давайте починати. Aufgabe. Sie besuchen jeden Abend von Montag bis Freitag einen Französischkurs bei der City Sprachschule. Ви відвідуєте кожного вечора з понеділка по п'ятницю курс французької мови у City Школа мов Sprachschule. Sie möchten aber lieber am Wochenende lernen. Але ви хотіли б, ви віддаєте перевагу вчитися в вихідні, по вихідним дням. Schreiben Sie der City Sprachschule eine E-Mail. Напишіть City Sprachschule один імейл. Schreiben Sie über folgende Punkte. Grund für Ihr Schreiben. Причина вашого письма, написання цього імейлу. Warum am Wochenende? Чому на вихідні? Welche Uhrzeiten? Котрі години? О котрій годині? Was Sie sonst noch wissen möchten? Що б ви ще хотіли знати? Отже, даю вам 10 секунд на те, щоб ви переглянули, зрозуміли. Отже, перед вами готовий імейл. Перші 4 рядка – це, як зазвичай, у нас іде шапка, тобто оформлення, структура нашого імейлу. Вона дуже сильно відрізняється від бріфу, тому обов'язково ви маєте запам'ятати і бріф, і структуру імейлу. Найчастіше в 70% випадків потрапляється бріф, але може потрапитись і імейл. І він зазвичай, можливо, для студентів може бути простішим в написанні, в структурі, чим бріф.
Головна різниця, як ви вже знаєте, це його оформлення. Тобто всередині це неважливо, імейл чи Brief, але верх самого листа і низ він відрізняється. Давайте розглянемо як. Жирним виділено основні фрази, основні словосполучення, які ви маєте писати для імейлу. Це von, з, це означає відправник. Так як це імейл, це має бути електронна адреса, не реальна адреса. Але я розумію, що у кожного є своя адреса. Але тут ви пишете не свою адресу, там будь-яку, ви маєте написати своє Vorname, крапка, Nachname, ваше ім'я, прізвище. Наприклад, Kateryna Гернер. І далі, так як це електронна адреса, собачка, і може бути gmail.com або може бути будь-яка інша адреса. Але головне має бути ваше ім'я і прізвище. Обов'язково. Це так само, як і в бріфі ми писали наше справжнє ім'я і прізвище. Тож, це запам'ятали. Ім'я, крапка, прізвище, собачка і електронна адреса. Ви можете використовувати gmail.com, можете будь-яку іншу. Це відправник. Von. Обов'язково пишемо. Я розумію, що у вас може бути питання, чому для імейлу я маю переписувати, якщо зазвичай на комп'ютері це вже написано зверху. Але я розумію, в цьому тесті є певні дурниці, якщо так більш прямо казати, є дурниці. Звісно, немає смислу в реальному житті переписувати von, an, Betreff, gesendet am і так далі. Але це просто як гра, як акторська гра, тому, що ви показуєте, ви знаєте різницю між імейлом і бріфом. І важливо, що ви розумієте, що означає von, an, Betreff, gesendet am. Просто ви маєте це прийняти. Не можна починати з Sehr geehrte Damen und Herren. Ви маєте показати структуру, що ви знаєте, що таке імейл, як він має виглядати. Розумію, нелогічно, але ми маємо з цим змиритися. Отже, von, ваше ім'я, прізвище і електронна адреса. Далі an – це отримувач, кому ви надсилаєте. Це теж має бути електронна адреса. Якщо у вас написано «напишіть Herrn Schneider», ви так і пишете Schneider. Або це може бути, наприклад, я не знаю, Маркус Гернер. Ви пишете markus.gerner@gmail.com.
Або, якщо у вас дано ім'я, ви пишете ім'я. Якщо у вас, як у нашому випадку, є Geschäftsname, тобто назва бізнесу, ми пишемо назву бізнесу. В даному випадку синім я виділила City Sprachschule. City Sprachschule. Можна через тире, можна через крапку, неважливо. Головне, що ви вказали тут назву бізнесу. Як ви бачите, у нас у завданні написано Schreiben Sie der City Sprachschule. Ми так і пишемо citysprachschule@gmail.com. Далі, це, я думаю, зрозуміло. Далі, Betreff – це тема вашого листа. В даному випадку ви маєте дивитися, що у вас просять. Для даного прикладу, який я вам дала, добре підходить тема Französischkurs am Wochenende – курс французької мови на вихідних. Звісно, як і в листі, тема має бути не одне величезне речення, це має бути буквально словосполучення. І останнє gesendet am, не an, не um, а am. І сьогоднішня дата, дата вашого тесту. Я написала будь-яку дату, ви пишете дату вашого тесту, тобто сьогоднішня дата. Все, на цьому структура закінчена для імейлу, тобто вона набагато менша, ніж в бріфу, але вона трошки простіша, тому і студентам набагато простіше писати саме імейл. Отже, пропускаємо один-два рядочки. Я пропустила два. І починаємо, як зазвичай. Не потрібно вже писати тему, тему ми написали зверху. Починаємо одразу з Sehr geehrte Damen und Herren. Чому Damen und Herren? Це коли у нас немає ім'я. Тобто ні Frau, хтось там, ні Herr, хтось там. Ми не знаємо, до кого ми пишемо, ми не знаємо ім'я тієї людини, яка буде це читати. Коли ми цього не знаємо, ми пишемо Sehr geehrte Damen und Herren. Пані та панове, якщо так перекладати. Далі. Завдання. Повернемося трошки назад. Grund für Ihr Schreiben. Причина вашого написання. Перш за все, ми маємо описати теперішню ситуацію. Ми не можемо сказати, я пишу вам, тому що я хочу відвідувати курс французької мови на вихідних. Це доволі дивно, тому що ви вже відвідуєте. Якби ми писали з нуля, так, це було б логічно. Але ми маємо описати ситуацію.
Як її описати? Все доволі просто. Ми беремо текст нашого завдання. Sie besuchen jeden Abend von Montag bis Freitag einen Französischkurs bei der City Sprachschule. І ми її перероблюємо. Червоним я виділила Ich besuche jeden Abend von Montag bis Freitag einen Französischkurs bei der City Sprachschule, можна прям так, або bei ihrer Sprachschule. Буде краще, якщо ви напишете bei ihrer Sprachschule у вашій школі мов, школі вивчення мов, але ви можете просто так переписати. Головне змінити, звісно, не Sie besuchen jeden Abend, а ich besuche. Як зазвичай, після sehr geehrte Damen und Herren кома, тому ми починаємо з маленької. І що ви хочете? Причина вашого написання. Sie möchten aber lieber am Wochenende lernen. Ви так і пишете. Ich möchte aber lieber am Wochenende lernen. Все. Все доволі просто. Я хочу більше, <laughs> як сказати, я хочу вчитися по вихідним. Далі. Warum am Wochenende? Чому по вихідним? Чому до цього ви ходили з понеділка по п'ятницю, а зараз по вихідним? Означає, має щось змінитися. Найкласичніший такий приклад – це робота, що у вас з'явилася робота. Запам'ятайте це, тому що до багатьох листів, якщо змінюються обставини, ви можете написати про роботу, що ви знайшли нову роботу. Тому ми починаємо з нового рядочка, або ще краще пропустити один рядочок. І починаємо. Ich habe eine neue Arbeit gefunden. Я знайшов нову роботу. Und arbeite von Montag bis Freitag. І я працюю з понеділка до п'ятниці. Тобто це неможливо далі відвідувати курс. Також можна писати, до речі, am Abend. Jeden Abend, am Abend. Тобто по вечорам, що вже взагалі немає варіантів. An diesen Tagen habe ich keine Möglichkeit zu lernen. В ці дні у мене немає можливості вчитися. Habe ich keine Möglichkeit – немає можливості. Дуже добре словосполучення, дуже добра структура для бріфів. Запам'ятайте. Чудесно. Daher – це означає тому, або so – це теж тому. Möchte ich am Wochenende – хотіла б я, хотів би я по вихідним. Circa – це близько von 9 bis 13 Uhr lernen. Circa von 9 bis 13 Uhr lernen. Приблизно з 9 до 13 годин вчитися.
Це ми зрозуміли. І навіть ми сказали в одному реченні два пункти. Це welche Uhrzeiten і warum am Wochenende. Тому у нас і вийшов такий невеликий текст, тому що деякі, я читаю коментарі, деякі мені писали, що виходить малесенький текст, але, як ви бачите, добре, ми б тоді розділили на два речення, але що ми маємо писати на welche Uhrzeiten? Ми це опишемо буквально однією фразою. Тому не важливий саме розмір тексту, важливий його зміст. Важливо, щоб ви включили в цей текст усі пункти. І також, звісно, теж був коментар, що дуже проста лексика для рівня А2. Я це теж можу зрозуміти, але ви маєте розуміти, що ці відео, вони показові. Тобто, якщо ви можете краще, якщо ви знаєте більше слів, більш складні слова, будь ласка, пишіть. Це просто приклад. Це приклад для усіх людей, неважливо якого рівня, А2, B1. Це просто для розуміння структури. Навіть з такою лексикою можна здати B1. Головне, щоб ви писали по темі, з правильною структурою і правильно, без помилок. Краще використовувати простіші слова, але більш чітко і грамотно, ніж викручувати, робити складні речення і потім в кінці кінців заплутатися. Тому я рекомендую вам писати саме так. Але, звісно, вам вибирати, дивитися на свій рівень. Хтось, можливо, навіть це для нього трошки складніше, може для когось це надто легко, ви це міняєте під свій рівень. Отже, далі йде козирна карта в вигляді фрази Bitte geben Sie mir weitere Informationen über. Дайте мені, будь ласка, подальшу інформацію про. Це козирна карта на будь-який пункт. Якщо у вас потрапився пункт, якого ви не знаєте, от ви не розумієте, що там написано. Звісно, Grund für Ihr Schreiben, я думаю, всі зрозуміють, або чому так, чому не так. Якщо якийсь пункт, ви можете сказати просто Bitte geben Sie mir weitere Informationen über і назва цього пункту. Так, це буде не ідеально, але головне, що ви включили цей пункт в ваш текст. Отже, про це пізніше будуть ще одні приклади, я вам покажу вже більш наглядно. Просто запам'ятайте, це чудова фраза для нашого Schreiben.
Отже, bitte geben Sie mir weitere Informationen über den Französischkurs am Wochenende. Будь ласка, дайте мені подальшу інформацію про курс французької мови по вихідним. Wann und wo findet dieser Kurs statt? Stattfinden означає проходити, відбуватися, де відбувається цей курс. Wann und wo – коли і де проходить цей курс. Також stattfinden запам'ятовуємо. Усе. Переходимо назад. Все ми сказали. Grund für Ihr Schreiben ми сказали. Warum am Wochenende ми сказали. Welche Uhrzeiten ми сказали. Was Sie sonst noch wissen möchten ми спитали, коли і де, і дайте мені подальшу інформацію. Цього достатньо. І все, ми передивилися, всі пункти у нас тут є. І кінець, як зазвичай, ich freue mich auf Ihre Antwort mit freundlichen Grüßen, тому що ми не знаємо цю людину. Mit freundlichen Grüßen не стоїть кома, запам'ятовуємо. Тут немає підпису, тому що це імейл, у нас підпис іде лише в нашому листі, в Brief і. І ваше ім'я і прізвище, справжнє ім'я і прізвище. Отже, на цьому все. Сподіваюся, вам було все зрозуміло. Якщо у вас є ще питання, будь ласка, пишіть їх в коментарі, я обов'язково відповім. І зустрінемось у наступних лекціях.